Геннадій Петрович є тим генералом, офіцером, які, яким може пишатись Україна, тому що з першого дня російської агресії він зробив все можливе для того, щоб стримати удар. От він був дуже підготовлений, сильний, мужній, з ним було легко працювати. Він завжди до людей ставився з великою повагою, цінував солдатське офіцерське життя. І це було дуже важливо для мене, як для міністра. Знаєте, він пішов в життя на взльоті. Він помер в своєму кабінеті. Помер в своєму кабінеті тоді, коли він прийняв доповідь про те, що чергова партія військовослужбовців прийняла присягу на вірність народу України. Він, на жаль, помер як герой, він був героєм і помер як герой. Знаєте, я дуже рахую, що це втрата для всієї країни, тому що підготувати такого, таку людину такого рівня дуже важко. І тому я думаю, що сьогодні Збройні сили, Міністерство оборони і вся Україна втратила патріота, сильного, підготовленого генерала, який сьогодні пішов в життя несподівано. Він кожного дня займався спортом. Він кожного дня був в спортзалі, в басейні. Він кожного дня віджимався до трьохсот разів. А помер швидко, навіть не помітив як. Тому, знаєте, це втрата серйозна, дуже серйозна і для мене особисто, і для всієї країни. Я співчуваю рідним і близьким і всьому українському народу за таку втрату.
Блискучий військовий, талановитий, перспективний воєначальник, який мав неперевершений авторитет в Збройних силах України і не тільки. Чверть віку я його добре знав. Це була прекрасна людина у всіх відношеннях. У нього були дуже потужні масштабні плани.
Вони обірвались, обірвались разом з його життям. Десятки тисяч людей будуть пам'ятати його. Вічна йому пам'ять.
Слава Ісусу Христу!
Це велика постать в наших Збройних силах України. Я думаю, що і в нашій державі в цілому. Великий професіонал, професіонал високого гатунку, людина найкращої душі, вольових якостей. Це гідний патріот, захисник нашої вітчизни. Всі свої роки, от, будучи на різних посадах, він сумлінно виконував свій обов'язок. Він щиро любив батьківщину, щиро любив солдат наших, офіцерів, генералів. Я думаю, що сьогодні багато його вихованців продовжують службу в рядах Збройних сил України, гідно захищаючи інтереси нашої батьківщини. Ми всі сумуємо, звичайно. Це велика втрата для українського народу, для Збройних сил України, от, для всіх, хто його знав, хто з ним працював. Світла йому, звичайно, пам'ять.